Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Ну а відтак гостьова студія свою роботу продовжує. З вами Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто залишився на телеканалі Аверс. Як кажуть у народі, вчорашній день – то історія, завтрашній загадка, ну і день сьогоднішній подарунок. Про подарунки 20-го вересневого дня говоримо сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Поруч зі мною Юрій Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради. Пане Юрію, доброго вечора вам. І дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Традиційно у цьому ефірі, пане Юрію, я, до речі, дякую вкотре вам за те, що ви зголосилися прийти. Ніби й пізня година для Луцька, то ніби вже дійсно пізно. Ось, але мені здається, що те, що стосується інформації, аналітики для наших глядачів у такій порі не забракне, тому ми з вами, сподіваюся, проведемо дуже активно у той час. Ну так що ж у нас сьогодні? З того, що подивилася я, пане Юрію, ну і для наших глядачів повідомлю. Отже, із 20 вересня набула чинності постанова щодо нових карантинних обмежень. Так, до речі, не знаю, чи знаєте ви, бо сьогодні була сесія обласної ради, тому вочевидь, що ви другу половину дня таки в інформаційній стрічці, мабуть, не надто дивилися, то я вам скажу, що в уряді, пане Юрію, оголосили про запровадження можливої практики недопуску на робоче місце працівників апарату Кабінету міністрів, тобто якщо вакцини немає, працівник на роботу не потрапить, так, в уряд. Ну, також, звісно, стало відомо про завтрашнє засідання Державної техногенно-екологічної безпеки і вже є проект рішення, фактично так, тої структури, і на ньому, як кажуть журналісти, затвердять перехід України у жовту зону. Ну і те, що я сказала, так, ковід-загострення стало, власне, однією із причин, будемо казати так, сьогоднішнього позачергового зібрання у Волинській обласній раді. Скажіть, будь ласка, рішення ось ці всі, вони всі десь опосередковано або прямо пов'язані дійсно із загостренням ситуації із ковідом, пане Юрію. І у цьому контексті я хотіла би, щоб ми із вами одразу обговорили нотки результати опитування. Я думаю, що вони вам будуть цікаві. Провели їх у Київському міжнародному інституті соціології. До речі, респондентами були українські і польські школярі. Так от, 57% українських школярів вважають викладання предметів онлайн менш якісним, ніж у класах, ну а 51% негативно ставляться до дистанційного навчання. Не повірите, те, що стосується польського опитування, воно практично ідентичне. Мало того, переважна більшість респондентів вказала, що рівень викладання на онлайн-уроках нижчий, аніж під час занять у класах. Ось так. І зовсім негативне ставлення до дистанційного навчання, те, що я казала, 51%. Це стосується наших українських школярів, поляки відповіли 46%.
Ось, ну я так собі підозрюю, що, можливо, у них нижчий дещо відсоток, пане Юрію, тому що у них, ну не знаю, можливо, комп'ютерні оці всі, так, все, що з гаджетами стосується, у них можливості просто трошечки інакші. Підозрюю, що вищі, ніж у нас, так? А в іншому випадку, я думаю, що ці результати були би практично ідентичні. Як ви ставитеся до такого опитування в контексті того сьогоднішнього дня, 20 вересня?
Ну, сьогодні дійсно такий знаковий день на рахунок обговорення саме питань боротьби з пандемією. Наскільки я зрозумів, а я дійсно не стежив за новинами сьогодні в другій половині дня, і я бачу, що і стурбовані і в Кабінеті міністрів саме цим питанням. От, і тому одне з основних питань, яке було сьогодні, і взагалі позачергова сесія скликалася в першу чергу саме з тією метою, щоб обговорити ситуацію на Волині, яка є саме з загостренням пандемії і ковід, якраз з ковідом пов'язана. Що стосується опитування, ну, як на мене, воно абсолютно прогнозоване, тому що ні в Польщі, ні в Україні, я думаю, ні в інших країнах живого спілкування між учнями, з учителем не замінять ніякі гаджети, чи вони краще розвинені, чи вони гірше стан з ним є. Так воно є насправді, тому що все-таки навчання очне, навчання в класі, воно дає набагато кращі результати, буде давати набагато кращі результати.
Скажіть, пане Юрію, якби ви працювали у педагогічному колективі, от зараз на оцю пору не були би першим заступником, так, голови Волинської обласної ради, скажімо, очолювали би такий заклад, що би ви зробили задля того, щоб от забезпечити викладання віч-навіч із учителем? Ви розумієте, про що я?
Дивіться, в контексті от цих подій, які є сьогодні, доволі низький відсоток вакцинації педагогічних працівників сьогодні є як в Україні, так і в нас на Волині. І я думаю, що це, напевно, одна з основних проблем, тому що от нещодавно була навіть така інформація в наших місцевих засобах масової інформації, сплеск коронавірусу саме в навчальних закладах.
Угу.
І бралася до уваги турійська якраз школа, от на прикладі якої якраз було показано, як от поширюється коронавірус саме, або може поширюватися в навчальних закладах.
Так.
Тому це є проблема, і я думаю, що кроки і уряду, і місцевої влади мають бути набагато жорсткіші і дієвіші на рахунок вакцинації педагогічних працівників. І не тільки педагогічних працівників. Я думаю, що люди, які працюють в комунальних, державних установах, ну, вони повинні, напевно, показувати приклад, мати нормальний рівень тої самої свідомості і вакцинуватися. Тим паче, що от сьогодні, так, коли сьогодні виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я, так, Валерій Костянтинович, ви чули, от скільки вакцини було взагалі замовлено, привезено.
Пан Руцький, так, виступаючи так на засіданні.
Це, по-моєму, 324 тисячі доз там з хвостиком саме на Волині.
Угу.
І вибір увесь спектр, який тільки є, наприклад, в Європі, тієї самої вакцини. І плюс до того, ну, вона ж є безкоштовною. Тобто все робиться для того, щоб, ну, вакцинувати переважну кількість населення, виробити той самий колективний імунітет і всім разом дружно подолати саме цю інфекцію небезпечну.
Добре, ну а як ви тоді поясните, пане Юрію, можливо, це ментальність наша так спрацьовує, так? От ви сказали, так, безплатна у нас вакцинація, все це є і все це зрозуміло, так? Чому ж у нас збільшується кількість пропозицій, так, отримати оці ковід-сертифікати і усе, і ПЛР-тести, результати ПЛР-тестів, так? І, відповідно, ми розуміємо, що це, ну, це не справжні довідки, так? Задля того, щоб показати це, як ви кажете, так, на підприємстві, тому що у нас рано чи пізно питання це постане. Стосується це і не лише у тих установ, які ви назвали. Давайте згадаємо, це у нас і транспорт обов'язково, так, та будь-яке підприємство, мені здається, що роботодавець не захоче наражати на небезпеку, скажімо, увесь колектив, якщо питання постане, ну так, серйозно, так, а ми знаємо, що зі слів наших медиків, що те, що стосується штаму Дельта, а він у нас поширений на сьогоднішній день в Україні, ну і Volyn не виняток серед хворих, так, на коронавірус, то ми можемо говорити про те, що це дуже швидке поширення. Тобто, ну, роботодавець може ніби як дозволено працювати в умовах карантину, але він просто може не отримати, працівники захворіють від однієї невакцинованої людини із відповідною довідкою. Довідок у нас тепер замовити, ну, кажуть, просто, знаєте, як, ну, не знаю, ще не вспів оком моргнути, як уже все принесли і дали. Як це?
Знаєте, все-таки справа не в довідках. Справа в тому, що ми маємо брати, от, наприклад, кращі приклади вакцинації в Європі, наприклад. Так? От дивіться, одна з перших держав, яка найпершою вакцинувалася двічі, при тому, і навіть є мова про те, що, можливо, і третій раз будуть вакцинуватися, от Ізраїль. Невже, наприклад, хтось думає, що, ну, в Ізраїлі, якби це несло, ну, загрозу там життю, здоров'ю, то був би такий відсоток вакцинації, наприклад. От. І так само і в інших державах. Є держави, там, де вже по 40% вакциновано, є більше навіть. От. А неодноразово заявляли, що колективний імунітет буде вироблятися тоді, коли буде хоча б вакциновано 40-50% всього населення.
От, тому я думаю, що справа все-таки не в довідках. І жодна довідка, вона не зупинить і не змінить ту ситуацію, яку є, а все-таки справа в тій, ну, напевно, загальній свідомості людей про те, що ну, такий крок, як вакцинація, ну, дозволить десь побороти ту недугу.
А як би ви оцінили рівень свідомості, пане Юрію, ваших колег-депутатів? От сьогодні яка атмосфера панувала у сесійній залі, коли ви обговорювали це питання?
Знаєте, я сиджу якраз і думаю, все-таки було би добре, бо поцікавитися все-таки, яка кількість депутатів вакцинувалася, тому що ще буквально 2 місяці назад, а може вже й 3 місяці назад, от обласна рада, коли дійсно з'явилася уже можливість вакцинуватися не тільки групам ризику, абсолютно дружно, навіть організовували так, що можна було щепитися прямо в нас в обласній раді.
В колективах, так. Угу.
От, встановлювали графік, обдзвонювали абсолютно всіх депутатів. І я скажу, що, ну, значна кількість депутатів все-таки відгукнулася. Не всі, але значна кількість відгукнулася, вакцинувалися. От, в тому числі і все керівництво ради, тому я думаю, навіть різними вакцинами. Тобто, хто якою хотів, той такою вакцинувався. Тому я думаю, що це гарний приклад. І саме на своєму прикладі треба також показувати, що це треба робити.
Чи означає так?
І не тільки керівники ради, це керівники тих самих навчальних закладів, тих самих інших комунальних установ, медичних закладів.
Ну, я згодна з вами, так, є у нас є такі заклади, які підтягнули абсолютно той рівень вакцинації.
Дивіться, є так. Я навіть скажу, от є приклад, коли тільки почалася вакцинація медичних працівників, і серед медичних працівників так, ну, такі застереження були, що от, а як вакцина, яка, ну, не пройшла якби повний цикл випробування, як воно буде, так.
Так, ну, та погодьтеся, на той момент ще й інформації було не так багато.
Так, але от знаєте, коли цікавишся, от як воно відбувається, той процес, да, і от один у нас є медичний колектив, де на власному прикладі головний лікар показав, навіть там через Фейсбук, там показав, як він робив вакцинацію один раз, другий раз. І плюс до того заохотив тим, що відкоригував навіть преміювання. І за перший раз, коли от він організовував, більше 60% відразу вакцинувалися.
Угу.
І в підсумку фактично <clears throat> майже весь колектив вакцинувався. І я навіть пізніше цікавився, кажу, ну добре, а як на рахунок хвороби? От, і фактично той колектив працював, там не було абсолютно ніяких таких зривів в зв'язку з епідемією. І плюс до того казав, що якщо навіть, можливо, хтось десь і захворів, то він не звертався в медичний заклад, і це дозволяє набагато легше перенести саме отакі ті критичні моменти, тобто не попасти в лікарню, не попасти під кисень, не попасти, не дай Боже, під ШВЛ. Тому Питання от саме свідомості і керівництва, і тих людей, які працюють і з дітьми, і з пацієнтами. І я думаю, що від них і далі інші установи також мають це переймати.
Ну, а ту інформацію, яку почули сьогодні депутати з уст медиків, та й у нас у депутатському середовищі достатньо відповідно фахівців, і вони так само, я думаю, що ви мали можливість поговорити на цю тему. Як оцінюєте наближення можливого локдауну, пане Юрію, його готовність, так, і з якими ризиками, можливо, буде виходити область? Погодьтеся, ми заходимо в осінньо-зимовий період, він непростий, це нам не весна, отак собі, коли ми підготували бюджет, коли у нас десь приблизно зрозуміло, як ми маємо працювати і жити, тут у нас зовсім інакше, у нас завершується рік, так, рік розпочинається і роботи дуже багато.
Я більше скажу. Якщо повернемося рік назад, в минулий рік, ви пам'ятаєте, що на початку 2020 року, в квітні, відбулася сесія, коли ми фактично всі ресурси зосередили саме на, утворили антикоронавірусний цей фонд.
Так. Фонд.
От, і всі ресурси зосередили саме на боротьбу з коронавірусом. Як показав час, ми все зробили абсолютно правильно. І наша область от в минулому році не мала тих великих таких проблем, як мали у деякі інші області. От, тобто не чекаючи, поки держава розбереться, як формувати, звідки брати кошти, от, ми показали гарний, хороший приклад. В цьому році літо пройшло доволі нормально, люди, знову ж таки, розслабились. Бачите, сьогодні в багатьох навіть тих самих торгових закладах навіть не вимагають сьогодні маску одягнути, ще в великих супермаркетах, як не є. От. І коли ми почали отримувати першу інформацію, от коли фактично вересень настав, ви пам'ятаєте, так, що почали говорити Харківська, Волинська там область, так і ще декілька областей. Тобто почали називати, що в нас найшвидші якби, масштаби поширення саме нині, тобто збільшення. Тому з огляду на це все-таки вирішили, що необхідно знову ж таки осторонь не стояти, а саме зібрати сесію, визначити основні причини поширення, чому от саме темпи в нас одні з найвищих, чому в нас друге місце знизу по вакцинації, от саме ситуація складається. Ну і оце саме задля того ми сьогодні слухали і виконувача обов'язки начальника управління, і заслуховували головних лікарів тих закладів, де у нас є якраз ці коронавірусні ліжка. От. І тому сьогодні кожен міг для себе задати те питання, яке його цікавило. Як на мене, ну, особисто я, на жаль, не отримав тої інформації, ну, яку би я десь хотів отримати. Ну, наприклад, так, от сьогодні чітко не прозвучало і як вже знаєте, і перепитували один одного, то скільки у нас от станом на сьогодні вакциновано педагогічних працівників? Тобто ми не отримали. Десь 50, а по Україні 40, але, знаєте, це повинна би була бути чітка таблиця, погромадно навіть, по кожній громаді, по кожному району.
Ну, звичайно. Звичайно, депутати ж представляють певні території, так?
Звичайно, і ми би бачили, наприклад, відсоток вакцинації, наприклад, в Камінь-Каширському, Володимир-Волинському, чому, причини. Не почули багато причин. От чому саме в нас, от саме так, от порівняно з іншими областями, ну, все-таки якісь причини є. От, тому, ну, звичайно, прикро, що з обласної адміністрації жоден навіть заступників не був сьогодні присутній.
А, у нас традиція, так, пане Юрію?
Ну, часом заступники бувають, сьогодні один Руцький і все. І фактично на нього так якби повісили, зіпхнули, відчитуйся. А я його також розумію, тому що, ну, з одного боку він тільки 2 тижні як виконує обов'язки. З іншого боку, я пам'ятаю, як в минулому році у нас були перебої, проблеми з киснем, також якби світ клином на ньому зійшовся, а тоді проблема була дуже серйозна.
Так.
Фактично ми десь вже і обласна рада, активне керівництво підключилося задля того, щоб вишукувати ті варіанти постачання саме кисню, якісь альтернативні джерела.
Угу.
Бо коли от навіть тоді задавали запитання, да? А що якщо? Та такого не може бути. І довели до того, що дійсно критична стала ситуація. Взагалі, я думаю, що в такій ситуації керівники такої галузі, вони повинні, напевно, передбачати найгірші моменти, найгірші, що може трапитися найгірше. Не з тим, що такі песимісти, а з тим, щоб ми могли передбачити всі проблеми і десь швидко, коли треба буде їх вирішити.
Тобто виходить так, що з огляду
І от сьогодні і збиралися.
того, так, накалу ситуації, яку ви почули, і того пакету, так, інформації, яку довідалися, ну, власне, не можна спрогнозувати до кінця.
Не можна спрогнозувати.
Ну, і це сумно, пане Юрію.
Розумієте, я собі думаю так, що якщо за останні 2 тижні, по-моєму, це головний лікар виконуючий обов'язки головного лікаря інфекційної лікарні казала, що вдвічі буквально зросла кількість хворих. Тобто уже ми, ну, повинні би були прогнозувати, да, що якщо буде йти, наприклад, такими темпами, то ми за такий-то проміжок часу, так, можемо опинитися в жовтій зоні, в помаранчевій зоні. Розумієте, треба, щоб люди прогнозували, передбачали, і в залежності від того, не знаєте, хваталися тоді, коли щось вже сталося, а тоді, коли це можна запобігти тому, що там за тиждень, за два, за місяць, за декілька днів. Тому от десь такої впевненості сьогодні від галузі саме охорони здоров'я от особисто я не почув.
Ну, мені здається, що депутати і не почули, пане Юрію, у який спосіб має діяти, скажімо, і Міністерство охорони здоров'я. Пригадуєте, у нас тоді, коли ще не почався спад, так, коронавірусних хворих, у нас було, здається, скільки? 19 було лікарень, які приймали і мали ковід-пакети. Нам їх зменшили, і ми маємо на тепер 4, а оскільки ситуація розвивається, і це дуже швидко, 5, так?
5 першого рівня, да.
Угу. Ну, навіть 5, пане Юрію, але погодьтеся, ми маємо інформацію сьогодні, чи має якусь стратегію той самий Кабінет міністрів. Нам будуть відкривати далі? Ну, будуть вертати назад оті, ті, що закрили. Це дуже серйозне питання, тому що якщо стане питання завтра, ми легенько перейдемо в ту червону зону, тому що у нас на сьогоднішній день, відповідно до тих 5, так, закладів, у нас просто не вистачить місць, а місця, це теж важливий показник, так, ну, у тої ситуації ковідної, за нею рахують у ті рівні коронавірусні.
Ну, дивіться, я скажу, що насправді 5 лікарень – це якраз тої першої хвилі.
Так, перша хвиля.
Так, основних це три заклади, два заклади наших, і Луцьк, Володимир і Ковель.
Угу.
От, але я знаю, що набагато більше наших колишніх районних лікарень готові до того, щоб, ну, боротися далі з цією пандемією.
Так, але вони кажуть, пане Юрію, що вони не встигнуть це зробити і переукомплектуватися в один день.
Але коли ми... Так, дивіться, але коли ми знову ж таки говоримо про Кабінет міністрів, от сьогодні ми змогли, ну, так реально побачити саме так звану медичну реформу в дії. Так? От ви чули сьогодні виступ головного лікаря онкологічної лікарні, так, пана Малімона.
Онко, так, пана Малімона.
От, тобто, те, що ті правила, які нібито при бюджеті, так, десь закладаються, бачите, до кінця року вони змінюються і змінюються так, що людей ставлять в таку ситуацію, коли вони просто не знають, як далі бути. Так? От в чому суть? З одного боку, на початку року пан Малімон казав, якщо так далі буде, лікарня буде нормально функціонувати, ми виживемо, у нас вистачає грошей не тільки на заробітну плату там з певними доплатами, добавками, у нас є сьогодні на розхідні матеріали, у нас сьогодні є на медикаменти, плюс до того вони ще можуть там придбати навіть якусь апаратуру нормально, сучасну. І тут що до кінця року знімають 17 мільйонів, і взагалі різко постає питання виплати хоча б мінімальної заробітної плати, і мова не йде абсолютно про щось інше.
Плюс до того, от сьогодні в нас постала проблема, яка одні заклади НСЗУ якби взяли на себе оплату, так, там, де певні є послуги, а інші заклади просто-напросто кинули отак і навіть не запитали, чи є які ресурси в обласної ради, щоб їх, наприклад, десь утримувати. Так? Це і центри наші крові, це і медична статистика, так? Це і, ну, і інші заклади, де сьогодні от постало питання самого елементарного – виплата заробітної плати і комунальні послуги. Тому очікувати, знаєте, щось не можна.
Прогнозування і стратегії, та це не про наших урядовців.
І тому Волинська обласна рада не очікує, і те, як в минулому році, так і от те, що сьогодні відбулося, ми десь так само будемо готові працювати саме для того, щоб не чекати, поки Кабінет міністрів щось там придумає чи не придумає, а вже бути готовими до тої самої пандемії.
Ви знаєте, пане Юрію, мені здається, що ви просто змушені будете це робити. Це, до речі, те, що стосується стратегії планування. Ви знаєте, я подивилася, у нас цього тижня, вочевидь, може статися таке, тому що на погоджувальній раді йшлося про це сьогодні в Верховній Раді, що, вочевидь, може розпочати парламент розгляд бюджету 2022. Так? І з того, що я подивилася, то я вам скажу, що там готові відкрито шантажувати наших народних обранців. Знаєте чому? Тому що всі цифри, які були оголошені, якими нас годували там 2 тижні наперед і казали, що все гаразд, раптом повідомили, що сказали, що всі ці цифри можливі, пане Юрію, тільки тоді, якщо депутати на цьому тижні ухвалять законопроект 5600, це законопроект про зміну, так, до податкового кодексу, і там ми з вами знаємо, що окрім антиахметівських, так, подарунків, так, ось, і що, ну, зовсім непогано, як на мене, але там є інші. І вони стосуються переважної більшості наших волинян, людей, які мають там, обробляють собі по 2 гектари землі, а ще, окрім всього іншого, у них є оті 50 соток, які не оподатковуються, а тепер кажуть, що виявляється, от за рахунок цього, до речі, кажуть, що ну, отримують наступного року, пане Юрію, 30 мільярдів.
Ну, оце.
І якщо раптом депутати не ухвалять, то ось дивіться, ну так, легенько, так собі навскидочку я подивилася. Значить, якщо на культуру і мистецтво запланували 2,3 мільярди, так, то якщо цих грошей не буде, так, то в результаті на реставрацію не дадуть 1,8 мільярда, не повірите, скільки дадуть. Знаєте, скільки дадуть? 100 мільйонів. Ось. А якщо на фізичну культуру запланували 11,3 мільярди видатків, так, то якщо не проголосують, не повірите, то буде менше 4 мільярдів. І як вам? Це наостанок, у нас 1,5 хвилини до завершення ефіру. Ось вам прогнози і ось вам можливий тиждень, який буде.
Знаєте, я скажу вам, я розумію.
Це до того, у який спосіб так працювати із Кабінетом міністрів.
Знаєте, мене непокоїть трошечки інша ситуація, так? Чому з кожним роком все в бюджеті якби передбачається менше і менше коштів?
А я здогадуюсь.
І на ту саму освіту, і на ті інші соціальні послуги, і все інше, так? Тим більше.
Щоб не були сильні громади і не показували своє обличчя в регіони.
І я думаю, що не тільки.
Мені здається, так.
Так чи інакше, але все-таки основна десь маса тих грошей все-таки осідає в олігархічних кишенях. Як би ми хотіли чи не хотіли того, а воно так і є насправді. От. І тому справа в тому не в додатковому тягарі на тих самих селян, з яких будуть здирати, знаєте, як то кажуть, останню шкуру. А справа в тому, що реально, от ми сьогодні на сесії навіть говорили, так, от там дебати є, антиолігархічний закон і таке інше.
20 секундочок, пане Юрію, ми завершуємо. Так, так.
Свого часу колись саме «Свободою» був розроблений цілий пакет антиолігархічного так, законодавства, який міг реально вивести ті всі кошти і повернути їх в бюджет.
Олігархічних.
Тобто із тіні, із офшорів, і повернути в бюджет.
А як же тоді будуть собі рідним? Ну як? Ось так. Пане Юрію, ми обов'язково продовжимо, бо тиждень політичний, мені здається, ну такий буде гарячий, і нам буде про що поговорити у цій залі, у тім числі.
Політичний сезон розпочався, і він буде гарячим, я думаю, до літа.
Ну так. Дякую вам, Юрій Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради, і Вікторія Олещенко. Сьогодні завершували гостьову студію на телеканалі Аверс. Обов'язково будемо бачитися. Не перемикайте наш телеканал, бо далі у нас новини. Ну а ми зустрінемося вже завтра. І хто знає, можливо, і з паном Юрієм у цій студії. Спасибі.
До побачення.